З новими методами в клоці рекорди перебиваються наче кожного тижня. І саме тому ми змогли побачити, як за 2 місяці перебилось аж 5 ВР-сінглів. Уявляєте собі? Давайте подивимось, як це трапилось і чим вони між собою відрізняються. З вами Kubik TV, а ми поїхали! В січні 24-го року вирішили трошечки змінити правила для клоку. Вони дозволили змінювати ось ці ось піни під час інспекції, що трохи зробило збірки швидшими потенційно і простішими. Хоча на практиці різниця не була дуже сильною, чесно кажучи. І до чого це ж привело? До першого рекорду в сінглі 2.54 від індуса Ніла Гора, який трапився 6 січня, через 6 днів після введення правила. Вау! Але це не була якась надзвичайно цікава збірка, просто покращення попереднього сінгла на 6 сотих секунди. Але після цього трапилось дещо неймовірне. В Польщі в квітні цього року Ерик Касперек, очевидно поляк, зробив надзвичайне АВГ. Він зробив АВГ 2.52, що було краще, ніж попередній ВР-сінгл на 2 соті секунди. Да, ви правильно почули, АВГ краще, ніж сінгл. І це було не просто так, це було надзвичайне АВГ, першою збіркою якого було 2.44, яку ми зараз подивимось, тому що це був його перший ВР-сінгл. Як і усі зараз, Ерик збирає методом 7 Simul, який ми розбирали в попередньому відео, ссылка в нас в описі. І збірка, чесно кажучи, в усіх виглядають плюс-мінус однаково. Різниця заключається лише в акуратності і швидкості їх крутіння і в халявності скрамблів. Наприклад, тут в нас ось цей елемент вже зібраний, тобто ми ставимо його ось так ось. І тут можна порахувати, що перший рух, тобто обидва одночасні рухи будуть 0-0, тобто ми пропускаємо цілий одночасний рух. Далі ми продовжуємо з порахованих 2 мінус 2. Потім ми інтуїтивно збираємо ось це ось, що теж було досить швидко, досить короткі рухи. Тут в нас справа 2, зліва мінус 4, що непогано. Тут в нас скіп цього куточку, тут в нас скіп цього ребра. І ми закінчуємо збірку. І таким чином він зробив 2.44. Це, звичайно, не була збірка набагато швидше, ніж його АВГ, але це був ВР-сінгл, і це була реальна халявна збірка, тому що там був скіп паралельного руху і ще кілька скіпів. Після цього він зробив 3.36, найгірша збірка, уявляєте собі, 2.59, знову майже sub WR сингл. Ну і четверта 2.40. Ще один WR сингл, який, напевно, був навіть халявніший, а може і ні.
Знову ми бачимо зібрані елементи, ставимо їх нагору. Він робить порахування, розуміє, що це, напевно, буде непогана збірочка, тому що починаємо ми знову з 0, 1. Короткі рухи, дуже швидко. Продовжуємо з мінус 3, 1. Тут в нас скіпанув цей куточок, тобто ми робимо лише ось цей центр сюди, що являється шістіркою, що досить важко зробити мізинцем, але він вершик світу, вершик, тому для нього це не важко. І останні запам'ятовані рухи – це 1 мінус 1. Знову дуже короткі. Далі збираємо інтуїтивно. 1 мінус 3, потім сюди під'єднуємо, теж непогано. А тут в нас мінус 5, мінус 6, точніше просто 6. І кубик зібраний. Звичайно, останні рухи були не найкращі, і не тільки, там були декілька шістірок, п'ятірок, що являються досить довгими рухами, але були і скіпи, і це 2.40. Досить непогана збірка, як на такий скрамбл насправді. ВР. Це було неймовірне АВГ, але сінгл був перебитий насправді не так сильно, враховуючи, що він його перебив 3 рази за одне АВГ, грубо кажучи. Тому сінгл перебивався ще досить багато разів. І наступний раз був від американця Картера Томаса. Вперше одним надзвичайним методом, яким деякі вважають, що можуть бути перебиті нові рекорди, але це дуже спорний метод, тому що це також 7 сімул, тобто 7 одночасних рухів, але з фліпом, для того, щоб ніколи не мати рухи мізинцем. Таким чином ви збільшуєте ТПС, бо крутите лише цими двома пальцями, але треба фліпити кубик. Ну, спорно, спорно. Але він вирішив збирати цим методом. Він збирає різними методами в залежності від скрамбла. Збирав він тут, тому що, як я розумію, у нього ось ці два близько. Запам'ятовує. Тут треба лише 5 запам'ятовувань, щоб зібрати кубик. І спочатку що ми робимо? Ми робимо цією рукою, під'єднуємо ось ці два елементи, а правою рукою робимо наш рух. Тобто ось так. І наш перший запам'ятований був мінус 1. Далі ми об'єднуємо ось ці ось в блок, ось таким ось чином. Ну, такі не найпростіші, але непогані рухи. І потім тут ми робимо наші рухи, які ми запам'ятали, тобто тут мінус 5 і 3. Таким чином, на цій стороні в нас закінчилася збірка, ми перевертаємо, тут у нас вже готовий квадрат, і робимо ось такий ось рух. Зліва мінус 2, справа 0, тому що 0. І далі продовження, як в звичайному 7 сімулі. І ми бачимо, що тут у нас такий блок, і тут такий блок, тобто в нас скіпанув куточок. Окей. Потім під'єднуємо ось сюди. Непогані рухи. І потім під'єднуємо направо. Тут лише один, а тут 5. Ну, більшість рухів була непогана, були трохи скіпів, але були трохи так собі рухів. Але він зі своїм гарним ТПСом і швидким фліпом клоку зміг зробити сінгл 2.38, обігнавши попередній ВР на 2 соті. Але в ті самі вихідні Ерик Касперик, напевно, образився, що в нього відібрали ВР, і вирішив відібрати його назад, поставивши 2.31.
Причому цікаво, що на ВЦА показується, ніби новіший, швидший ВР був поставлений перед повільнішим. Уявляєте собі, це, напевно, в перший раз таке. Але просто змагання тривають кілька днів, і пишуться на ВЦА лише початковий день цих змагань, тому такий казус вийшов. Ну і Ерик дивиться, в нього знову скіп ось такий. Вони не дуже рідкісні, але дуже приємні насправді. Він його бачить і бачить, що тут в нього рух 6, який треба робити мізинцем. Ми бачили, що він це вміє робити, але краще цього не робити, це важко. І зазвичай швидких збірок від цього не отримаєш. Але він бачить ось це ось місце, де тут рух лише в одиничку, прораховує і розуміє, що тут непогане запам'ятовування. Початкові рухи лише 1 мінус 1. Потім другі рухи в нас 0 мінус 5. Потім ми інтуїтивно збираємо ось ці ось елементи в квадратик. І робимо наше останнє 1 мінус 2, знову ж таки досить короткі рухи. І тут трапляється дещо цікаве. В нас скіпають ці два елементи. Я такого, чесно кажучи, в своїх збірках ще не бачив. Я не знаю, чи він запнувся на цьому, чи ні, тому що таке передбачити в інспекції можна, але зазвичай дуже важко. І він скіпанув цілий рух подвійний. Потім під'єднує ось ці усі. Ці лише на одиничку, а цей на шестірочку треба довернути, і кубик зібраний за не 7 одночасних рухів, а за 6. Причому більшість з них були реально короткі, тому він зміг зробити сингл 2.31. Це все трапилось ще в першому раунді. А в фіналі по клоку Ерік вирішив зробити щось ще крутіше. Він зробив сингл 2.34, але це міг би бути WR сингл, тому що він накосячив на одному руху. Скрамбл, як ми бачимо, ще крутіший. Тут вже зібрана ось ця ось палка. І тут такий трикутничок зібраний, і, ну, це реально халява, так скажемо. Я не знаю, чи він перевірив різні варіанти, але якщо збирати ось так ось, що він і зробив, то тут досить цікава ситуація у нас буде. Перший рух у нас 0 і 6. Так собі, але шістірка верхніми пальцями — це досить нормально. Потім 0 мінус 2. Окей, непогано. Потім тут у нас скіп цього, це не куточок, це центр. Тобто тут мінус 1. Потім ми робимо 2 і 4. І тут у нас знову скіп цього куточка. На жаль, це не вважається скіпом, тому що вони руйнуються. Потім ми під'єднуємо це сюди. Мінус 2, мінус 2 непогано. Потім тут мінус 1, гарний рух, і 4. Теж непоганий рух. Таким чином, він отримав реально досить халявну збірку, але, на жаль, запнувся на одному з довших рухів, через що збірка була 2.34, а це міг би бути WR сингл. Менше ніж через місяць норвежець Ніклас Ассен Еліасен, оце ім'я, вирішив теж отримати маленький WR на 2 соті, нічого такого серйозного. Зробив він 2.29.
На цьому скрамблі, на жаль, на камеру він не записував, тому ми поняття не маємо, звідки він збирав. Але, скоріш за все, звідси, тому що тут у нас два зібрані елементи, тобто це мінус один з... Це мінус лівий рух, ще й мінус рух мізинцем, непогано. І, чесно кажучи, на цьому скрамблі немає якихось реально цікавих збірок, тому він красавчик, тому що зібрав VR сингл на нехалявному скрамблу. І це показує, наскільки перспективним і нерозвиненим являється цей івент поки що з сучасними методами. І так, він зробив тут, як я вже сказав, 0-2, гарні рухи. Потім 3-6, так собі рухи. Потім під'єднав мінус 1, мінус 5. Ну, мінус 1 на мізинців, це гарно. Потім останні запам'ятовані рухи 0 і 6. Ну, теж непогано, тому що один з рухів не треба робити, але це не має такого великого значення, адже ці рухи одночасні. Тут мінус 4, 5, так собі. Потім 3, мінус 2. І в закінчення мінус 2, 1. Досить непогано насправді. Більшість рухів була непогана, було декілька поганих, було пару скіпів, але точно не дуже халявна збірка, і круто, що він зробив на цьому 2.29. Але на цьому він не зупинився. Через тиждень він вирішив, що його ВР якийсь повільний і треба його оновити на 4 сотих і зробити 2.25. Ну, хоча б число тепер красиве. Може, цього він і хотів. Скрембл знову не якийсь надзвичайний. Тут у нас лише одиничка відстані, як і тут, але цей варіант кращий. Він знову не записував на камеру, тому ми не впевнені, що це рішення, але це найкраще рішення, яке можна було знайти за інспекцію. І ці два зібрані, тобто це мінус один з рухів, тобто правий. І так, запам'ятовування в нас 1 мінус 2, гарні рухи. 1 мінус 2. Потім 0, 3. Непогано. Тобто скіп одного з рухів, як я казав. Потім ми тут підставляємо, це у нас мінус 3, 3. І робимо 3, 1. Знову ж таки, усі рухи досить короткі, що гарно. Мінус 3, мінус 4, потім 2, мінус 1. І тут у нас вони ось так ось симетричні, тобто можна одночасно зробити мінус 4. Вийшло непогано, збірка без якихось великих скіпів, але досить комфортна і без довгих рухів, що було достатньо, щоб зробити 2.25 VR сінгл. Але я не розповів про найцікавішу частину цих усіх рекордів. Те, що перед усіми ними, коли ВР був ще 2.54, і ні поляки, ні норвежці не робили своїх шалених рейзів, українець Володимир Капустянський на початку квітня зробив сингл 2.22. Вау! Але, на жаль, він на останньому русі не довернув чи навіть навпаки переробив один рух на одну годиночку, що в звичайних івентах було б, напевно, плюс 2, але в випадку клока це ДНФ. Таким чином, Україна загубила свій перший ВР, і це до сих пір був би ВР, який перебивав би усі рекорди, про які ми сьогодні з вами говорили. І що ж там трапилось?
Найкумедніше, що ця збірка навіть не була дуже халявною. Тут у нас є один блок, він, звичайно, з нього почав, хоча незвичайно, але в цьому випадку звичайно. Запам'ятовування в нас 0,6, одразу шістірка, ого, серйозно. Потім тут мінус 2, мінус 2, гарні рухи. Тут мінус 1, 1, знову реально гарні рухи. І потім тут 6-4. 6-4 це досить погані рухи, чесно кажучи. Далі мінус 3, 1. Непогано. Мінус 5, 1. Ну, таке собі. І мінус 3, 2. Нормально. І це було 2.22. Але це не було 2.22. Це був ДНФ, на жаль. Але будемо очікувати нових рекордів, точніше, першого рекорду світу від українця. В нас на цьому все. З цим шаленим прогресом дуже важко передбачити, як далеко зайдуть рекорди по клоку. Може, ми побачимо sub 2 сингл, sub 1,5 сингл або навіть швидше. Покаже лише час. Та ваші передбачення в наших коментарях. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте!